Всім привітики! З вами Настюша, і це відео про закупку продуктів в Нідерландах. Сьогодні ми вам покажемо, що ми купуємо, де купуємо і за скільки купуємо. В Європі всі здають пластикові бутилочки, тому і ми здаємо. За це можна отримати кошти чи знижку на покупку товарів в магазині. Зазвичай це виходить десь на євро вісім. Зараз ми забираємо нашу малечу з машини, встановлюємо його і їдемо в магаз. Все побачите далі.
Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's nineteen eighty-six now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed.
І так, ми вже підходимо, і це я така красива йду, мотиляю своєю післявагітною попкою, яка ще не зовсім схудла, але в процесі. <laughs> Якщо що, у мене нема сценарію тексту, тому я все на ходу вам кажу і розповідаю. Ось, сьогодні у нас закупочка буде в Lidl, це саме такий прикольненький супермаркет, де дуже такі прикольні ціни. І так, ми беремо овочі постійно. Це наша корзинка, там вже брокколі, бананчики, ми беремо помідорчики, ми дуже любимо помідорчики. Зараз ви можете побачити всі ціни, які тут є. М'яско, звісно ж, моя улюблена паста, фарш, свіна говяжий для мого чоловіка, бо він курку не дуже любить. Ось така в нас корзиночка виходить. Дома буде розпаковка. Це все, що у нас вийшло. Це моя булочка, сама вкусна булочка на цій планеті. Це у нас обед, потому что если не будет обеда, будет крик девочки на всю галактику. Зачем нам это надо, правильно? Конечно. Ось, тому ми кушаємо. І зараз, хоп, буде розпаківка. Розпаковка. І так, що ми купили? Ми купили огірки, сир, кабачки, бананчики, сливочний сирочок, хлібушек, якісь інкогніт фруктики, піца, брокколі, динька, курочка, фаршик, сальмончик, багетик, норик, цибуляшенко, ха-ха-ха, рис, сосисочки для Колі, паста, орешки, помідорки, крабові палочки, сачок апельсиновий, соєвий соус, молочко безлактозне і овсяне, багато шоколадок для Колі, багато йогуртів для нас, <laughs> яблучки і ось сума.